Добрий день! З вами вчителька інформатики Олена Миколаївна. Тема нашого уроку – способи подання алгоритмів, лінійні алгоритми. Перед тим, як ми розглянемо з вами нову тему, давайте дещо згадаємо. А саме, якими способами можуть подаватися команди виконавцям? Ми з вами вже знаємо, що команду можна подати спонукальним реченням, звуковими сигналами, світловими сигналами, жестами, вибором команди меню. Відповідно до цього, алгоритми також можуть бути подані різними способами – словесним, графічним, послідовністю сигналів, звукових, світлових тощо та іншими способами. Словесний спосіб подання передбачає, що його команди записуються у вигляді спонукальних речень у певному порядку. Наприклад, алгоритм «У дворі є порожня діжка, відро і та колодязь» впорядкувати команди алгоритму наповнення діжки водою. І треба розставити у певному порядку словесні команди, які задані спонукальними реченнями. Наведемо приклад алгоритму, поданого з послідовністю світлових сигналів світлофора. Червоне світло – стій. Жовте – готуйся до переходу дороги. Зелене світло – переходь дорогу. Ще однією формою подання алгоритму є графічний спосіб подання, одним з видів якого є подання алгоритму у вигляді блок-схеми. У блок-схемі можна кожну команду представити у вигляді геометричної фігури, блоців певного вигляду. Блоки з'єднуються між собою стрілками, що вказують, яку команду алгоритму потрібно виконати наступною. Розглянемо деякі блоки, які використовуються в блок-схемах. Фігура овал. Ще називається цей блок термінатор, означає початок та кінець алгоритму. Прямокутник. Означає цей блок виконання однієї або кількох команд. Називається блок процес. Паралелограм. Призначення уведення даних або виведення результатів. Називається блок дані. Отже, термінатор, початок, кінець алгоритму. Процес, дія або декілька дій команд. Дані, уведення даних або виведення результатів. Розглянемо блок-схему алгоритму обчислення виразу сімдесят три додати у дужках тридцять сім мінус дванадцять помножити на п'ятнадцять.
Перша фігура нашого алгоритму – це термінатор, початок. Наступний крок нашого алгоритму – блок процес, прямокутник. Дія. Обчислити значення тридцять сім мінус дванадцять і запам'ятати результат. Наступний крок алгоритму. Помножити запам'ятований результат на п'ятнадцять і запам'ятати результат. Наступний крок. Додати останній запам'ятований результат до сімдесяти трьох і запам'ятати результат. Наступний крок. Блок дані. Повідомити останній запам'ятований результат. Останній блок нашого алгоритму знов термінатор. Кінець. Всі команди цього алгоритму виконуються лише один раз. Не, ми не перевіряємо жодних умов. Команди виконуються послідовно, одна за одною, по одному разу. Такі алгоритми називаються лінійними. Найважливіше у цьому уроці – алгоритми можуть бути подані словесним способом, графічним способом, блок-схемою, послідовністю сигналів. У блок-схемі алгоритму кожна команда записується в геометричній фігурі у блоці певного вигляду. Блоки з'єднуються між собою стрілками, що вказують, яку команду алгоритму потрібно виконати наступною. Алгоритм, кожна команда якого обов'язково виконується і лише один раз, називається лінійним. Дякую, що додивились до кінця урок, поставили вподобайку Олені Миколаївні, написали коментар. Пока-пока! А ви не забули підписатися на канал? Тоді ще раз пока!